Слава Україні, друзі! Маліновський асистує на Гуцуляка, Гуцуляк на Маліновського. 2-1. Україна обігрує Азербайджан. Дві перемоги поспіль в двох матчах під час слоту на поєдинки збірних команд. Тож тепер у відборі на чемпіонат світу 2026 у команди України непогані шанси принаймні посісти другу сходинку. Ми обіграли ісландців 5-3, карколомний поєдинок імені того ж Руслана Маліновського. Тепер здолали Азербайджан знову в непростому поєдинку, але принаймні є 3 очки. Ну і що тут скажеш? Франція попереду 10 очок, Україна має 7 залікових балів, ну а Ісландія 4, відповідно Азербайджан одне очко. Тепер вже всередині листопада за місяць в матчах проти Франції та Ісландії і вирішиться доля збірної України. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам гра збірної, чи вірите ви в те, що Україна зрештою вийде на Мундіаль 2026. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.